Згідно отриманого завдання, здійснюємо контроль за додержанням прикордонного режиму в районі Каланчацького та Генічеського напрямку на автошляху. Значить, здійснюємо перевірку документів та огляду транспортних засобів автомобілів, які прямують на даному напрямку. Звертаємо увагу на наявність документів відповідних, а також заборонених предметів, зброї, наркотиків та інших предметів.
Мешал ли ему?
Згідно поставлених задач, ми виконуємо функції по дотриманню прикордонного режиму, також перевірки документів водіїв та пасажирів, яких вони перевозять, а також огляду транспортних засобів з метою виловлення зброї, наркотичних речовин, які намагаються незаконно ввести на територію України. Підтримку отримуємо від місцевого населення, настрій бадьорий, люди підбодрюють.
Черта с два не остановятся. Они не остановятся.